Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих Кімберлі Гамільтон. Чолоґань. Найкраща подружка в конюшні. Легендарна угорська скакунка Кінчем жодного разу не програла перегонів. Її вважають одною з найкращих чистокровних верхових коней. Та мало хто знає, що своїм успіхом Кінчем, можливо, завдячує найкращій подрузі – киці на ім'я Чолоґань. Скакуни, як і всі коні, є стадними тваринами і деколи можуть бути норовистими чи лякливими. Їм подобається мати якогось маленького друга, наприклад, поні або кізку. Це допомагає заспокоїтися і розслабитися перед перегонами та після них. Але подруга кішка – це досить незвично навіть для такої особливої кобили, як Кінчем. Чолоґань угорською мовою означає «соловейко». І хоча ніхто точно не може пригадати, чому ж кішку так назвали, проте всі її добре пам'ятають, що Чолоґань і Кінчем були просто не розлий вода. Вони разом подорожували Європою з одних перегонів на інші. Якось після забігу Чолоґань та її довгонога благородна подруга перепливали кораблем через Ла-Манш до Франції. Кінчем радісно зацокала копитками по мостині до берега, а от кішки ніде не було видно. Засмучена кобилка відмовилася заходити у свій вагон без Чолоґань. Вона стояла на пірсі аж 2 години, міцно впершись копитами в землю та нашарашивши вуха. Без кішки вона нікуди не збиралася рушати. Нарешті Чолоґань збігла з корабля і кинулась до Кінчем. Кобила затрусила головою та привіталася з кішкою, голосно й радісно заіржавши. «Нігого коли більше так не роби», здавалося, сказала вона. Чолоґань заскочила кобилці на спину, і возз'єднана пара щасливо вирушила назустріч новим пригодам. Зрештою, життя завжди краще, коли біля тебе найкраща подруга. Близько 1874-го. Невідомо. Угорщина.